В Україні нині не до гучних свят. Та навіть у складні часи є речі, які не можна залишати поза увагою – щоденна сумлінна праця тих, хто тримає тил. На Полтавському гірничозбагачувальному комбінаті подякували своїм працівникам, металургам і гірникам за витримку, професіоналізм і вірність справі. Як усе відбулося – далі в сюжеті.
Поточного тижня на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті дні привітань і пошани. Серед викликів і тривог керівництво комбінату знаходить час, аби подякувати тим, хто щоденно своєю працею зміцнює не лише підприємство, а й економіку всієї країни. Символічна мить – хвилина мовчання на вшанування пам'яті воїнів, які боронили свободу України. Тих, хто віддав життя за наш спокій. Попри складні обставини в країні, згуртованість, професіоналізм і самовідданість працівників залишаються незмінними. І хоча нині не до святкувань, слово вдячності та щирої поваги важить особливо багато, зазначив під час своєї промови Віктор Лотоус, голова правління ПРАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат». Саме тому керівники трьох комбінатів – Полтавського, Єристівського та Біланівського – спільно вирішили відзначити найкращих працівників.
Ми всі вирішили, керівники підприємств вирішили те, що це потрібно робити. Потрібно сказати вам слова подяки за вашу працю, за вашу звитягу, за ваш, я б сказав би, мирний такий трудовий подвиг, який ви робите на протязі останніх 3,5 років. Тому що, якщо порівняти період з минулим святом Дня металургів і працівників гірничо-рудної промисловості, ви зробили дуже багато. Ми зберегли своє підприємство, ви працюєте під знаками сирен і робите все можливе, щоб кріпити наше благополуччя як нашого підприємства, так і в цілому нашої країни, тримаєте економічний фронт. Так, мабуть, останнім часом від мене було багато чути таких висловів, що нам потрібно готуватися до важких часів. Але я недавно прочитав такий вислів, ну, якась мудра людина написала, що якщо складності множаться і здаються непереборними, значить перемога рядом. Я бажаю вам, щоб ви жили цим таким чувством, що перемога рядом і вона прийде як найскоріше. Дякую вам за ваш труд, бажаю вам себе зберегти, себе, ваші сім'ї, бути оптимістами. Я вірю, що наступні свята, наступне свято Дня металургів і робітників гірничодобувної промисловості буде кращим за сьогоднішнє.
З щирими словами до присутніх звернувся й міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Шановні працівники і працівниці Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, вітаю вас із Днем працівників металургійної та гірничодобувної промисловості. Від перших днів створення нашого міста і до сьогодні комбінат був джерелом стабільності і розвитку. Не раз ми разом переживали складні часи, але будь-які випробування робили нас тільки міцнішими. Сьогодні, на жаль, мушу сказати про те, що йде несправедливий тиск на підприємство, і найболючіше усвідомлювати те, що, маючи необхідний потенціал, щире прагнення до ефективної роботи, колектив підприємства натомість стикається з системними перешкодами. Я дякую всім вам за вірність справі, за вірність громаді. Бажаю Полтавському гірничо-збагачувальному комбінату вистояти, усім нам мирного неба, здоров'я, витримки, сил і наснаги. Зі святом!
Залишатися відданими справі, підтримувати одне одного, берегти команду. Цими цінностями живе колектив, який об'єднує не лише робота, а й дух єдності, побажав Дмитро Вінівітін, голова первинної організації ПМГУ ПРАТ «Полтавський ГЗК».
Ми всі одна родина, і якщо ми будемо разом, ми подолаємо ті перешкоди, той тиск, я говорю, Дмитро Геннадійович, який зараз здійснюється на наше підприємство, на наш колектив. Хочу подякувати нашому колективу, вам особисто, ви тримаєте свій фронт, ви тут з нами на робочих місцях, ви не поїхали за кордон на інші підприємства. Тому, я думаю, ми все це подолаємо. Щастя вам, здоров'я, вашим родинам, вашим близьким, всього самого найкращого.
Після промов найзворушливіша частина – нагородження тих, чия праця щодня формує репутацію підприємства. Подякою міського голови відзначено 10 працівників і працівниць комбінату. Серед них Олег Головін, начальник дільниці випробувального центру, який нині виконує завдання у порту Ізмаїл. Нагороду за колегу отримала начальниця центру Віта Равінська. Особливу відзнаку внесення імен на Алею Слави здобули ті, чия праця є зразком результативності й вірності професії. Серед них Оксана Прийма, провідна фахівчиня з організації роботи їдалень. Працівниця поділилася історією свого трудового шляху.
На комбінаті я працюю вже більше 10 років. Прийшла прибиральницею.
Пізніше стала буфетником. Ми в їдальнях працюємо. Була буфетником, була поваром, була комірником, була за виробництва, потім товарознавством. Ну, піднімалася з самого нижчого, самої нижчої професії в їдальнях і зараз провідний фахівець організації роботи їдалень. Колектив у нас дуже чудовий, у нас дуже трудовий колектив. Дівчата стараються і роблять все можливе для того, щоб було смачно, було корисно, свіженьке все.
Що можете побажати всім металургам і гірникам, причетним до цього свята?
Ну, саме перше – це перемоги. Щоб якнайшвидше закінчилась війна, всі хлопці і дівчата повернулись додому. Щоб на комбінаті вернулися ті часи, коли ми святкували День металурга цілим містом, запрошували різних знаменитостей, щоб у нас у всіх в місті були, ну, радісні події, щоб комбінат процвітав, щоб люди працювали, вийшли в п'ятий робочий день, зарплати повисились. Людям дуже важко, дуже важко виживати в такі часи. І я надію, що все буде добре і все робиться не просто так. Все буде добре.
На урочистостях вшанували ветеранів праці. Почесне звання «Ветеран праці ПРАТ Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» цього року отримали Валентина Крівіч, Ірина Шумейко, Наталія Дерипаско, Олександр Валковий, Олена Дорофєєва, Василь Жалдак. Олександр Валковий поділився спогадами свого професійного становлення.
Я працюю на комбінаті 28 років вже. Свою трудову діяльність я почав в 1997 році слюсарем в гірничо-транспортному цехі, потім старшим механіком автомобільної колони, заступником головного інженера. З 2011 року головний фахівець транспорту по сьогоднішній день. Робота відповідальна, цікава, весь час повинен встигати за розвитком, за законодавства, нові автомобілі, нові вимоги. Весь час треба розвиватися. Хочеться, щоб комбінат запрацював на 100% своєї потужності, щоб велика очередь стояла за нашою продукцією, але саме перше хочеться, щоб мир настав, щоб можливі були виконання перших двох побажань.
Окремі нагороди від Центральної ради профспілки металургів і гірників України та від профорганізації підприємства вручив Дмитро Вінівітін. Відзначені працівники, окрім основної роботи, беруть активну участь у житті колективу і профспілкового руху.
Урочистості завершилися, проте залишилося головне – почуття гордості за свою працю, єдність колективу і надія на краще. Попри всі випробування часу, на Полтавському ГЗК зберігають віру в перемогу, у відбудову, в майбутнє. Адже доки працює комбінат, доки живе дух колективу, доти б'ється серце міста, краю і всієї України.